Попри воєнний час, навчання у кам'янець-подільських школах починається першого вересня. Упродовж липня-серпня навчальні заклади готували укриття, щоб під час повітряної тривоги діти перебували у безпечному місці. Майже у всіх школах Кам'янця-Подільського або наявні власні укриття, або є домовленість із найближчими закладами, які мають відповідні приміщення. Тільки школа номер два поки що не отримала дозволу на навчання і наразі перебуває у процесі перемовин з університетом імені Огієнка щодо надання у користування університетських бомбосховищ. У всіх закладах робота з облаштування та покращення укриттів триватиме постійно.
Будуть висуватися вимоги новіші, і буде відповідно проводитися робота для того, щоб всі вимоги виконувати. На сучасному етапі то достатньо, які були визначені Державною службою надзвичайних ситуацій для того, щоб забезпечити найпростіші заходи, які можна вжити для того, щоб убезпечити дітей.
На дітей і персонал шкіл чекають спеціальні навчання, щоб довести дії у разі небезпеки до автоматизму.
Всі працівники Д С Н С роз'їжджаються по закладах освіти, будуть практично проводити, відпрацьовувати алгоритм дій з вчителями, з дітьми, щоб вони кожен знали, як правильно себе поводити. На протязі місяця за кожною школою буде закріплений наш офіцер і будуть відпрацьовувати дані питання.
Здебільшого навчальні заклади міста обрали змішану форму навчання.
Тобто на вибір учнів, на вибір батьків ми надаємо послуги як очно, так і дистанційно. Крім цього, батьки можуть вибрати як екстернатну форму навчання, також і сімейну форму навчання. Враховувались також і ті учні, які на сьогодні знаходяться за територією нашої держави, тобто для яких також забезпечується дистанційне навчання. Тому кожен заклад підходить індивідуально і в кожного будуть уроки проводитись по-різному. В деяких це буде онлайн-трансляція для тих дітей, які навчаються дистанційно. Тобто все залежить від технічних можливостей, від кількості дітей, які знаходяться в класі. Для деяких це будуть проводитись змішані уроки, якась частина очно, якась частина дистанційно, з врахуванням усіх тих методичних рекомендацій, які рекомендує Міністерство освіти, з врахуванням того часу, який дозволяється дітям працювати з технікою.
Оскільки з початком повномасштабного вторгнення велика кількість сімей перебуває у фінансовій скруті, батьків хвилює питання харчування дітей. Програма харчування школярів на двадцять другий рік передбачає безкоштовне харчування для таких пільгових категорій – учнів перших-четвертих класів, дітей внутрішньо переміщених осіб та школярів, батьки яких перебувають у зоні бойових дій.